Добрий день! Взимку, сидячи в теплій квартирі або не дуже теплій, ми часто забуваємо про те, що є ті, хто не може потурбуватись про себе самостійно, наприклад, безпритульні тварини. В холодну пору року вони, як ніхто, потребують нашої допомоги і небайдужості. Мене звати Харі Марс, і сьогодні розкажу вам про те, як можна допомогти безпритульним тваринам взимку. Перше. Нагодуйте тварину, бажано чимось теплим, але не гарячим. Коли вона сита, їй легше підтримувати теплообіг в організмі. Особливо це стосується котів, оскільки за доброго харчування вони здатні адаптуватися до холоду і спокійно перенести його без шкоди для здоров'я. Тварин ви можете нагодувати кашею, навіть найдешевшим кормом, замоченим в гарячій воді. Друге. Не забувайте про воду. Взимку тваринам важко знайти джерело води, оскільки вона замерзає, а сніг часто забруднений хімікатами, особливо в великих містах. Тому потурбуйтеся, щоб тварини мали доступ до води. Третє. Дозвольте тваринам грітися в під'їзді чи підвалі будинку, або зробіть для них тепле укриття на вулиці. Останнє важливо утеплити. Для цього можна використати солому або ж стару ковдру чи непотрібний одяг. Четверте. Поділіться своїм теплом. Подаруйте безпритульній тварині дім. Якщо ви вирішили взяти тварину додому, то в першу чергу відвезіть її до ветеринарної клініки, щоб перевірити на наявність захворювань, особливо якщо у вас вдома вже є домашні улюбленці. П'яте. Не забувайте й про птахів, бо поки лежить сніг, їм важко здобувати їжу самостійно. Птахів можна підгодовувати зерном, крупами, салом та м'ясом. В жодному разі не давайте їм чорний хліб. Також залиште їм воду та прослідкуйте, щоб посудина з водою розташувалася на висоті, за якою птахи не намочать лапки. Пам'ятай, доброта, людяність та відповідальність починається з тебе. Слава Україні! Слава нації! І капець Російській Федерації! З вами був Харі Марс. Поширюйте це відео, підписуйтесь та ставте вподобайку. Разом до перемоги!